Дорогі земляки, сьогодні дуже гарний святковий день, День музею і День вишиванки. Створив цей куточок історії для нас Вакуленчик Микола Митрофанович, який займався більш 50 років краєзнавством. Почесний громадянин селища, ветеран війни, працював директором восьмирічної школи 41 рік. Це була дуже добра, чудова людина. У музеї розміщено 5 кімнат різної тематики, великі експозиції. На сьогодні Україна переживає важкі трагічні часи, іде війна. Але ми бережемо пам'ять про наших воїнів, які загинули в цій пекельній, безжальній війні. Створена експозиція «Життя за Україну». Дорогі земляки, вітаю вас з Днем вишиванки. Вишиванка – це історія та культура українського народу. По тому, як вишита сорочка, говорило про статус та благополуччя чоловіка. Вишиванки були різні – повсякденні, святкові та пожнивні. Але більш цінувалася це весільна сорочка, вишиванка, яка одягалася один раз за життя і ховалася до скрині, і була оберегом для всієї сім'ї, оберігала родину від негараздів. Вишивали український національний одяг жінки. Вони вкладали в неї свою потужну енергетику, любов, віру, добро. Коли мама сідала вишивати сорочки для своїх діток, для синочків, для дівчаток, то вкладала тоді в ту вишивку тепло і всю свою любов. І ця сорочка завжди була, оберігала її дітей від негараздів. В цій вітрині ось рушник, якому більше 300 років. Він переходив в спадок від матері до доньки. А подарувала його музею Булько Ганна Лазарівна, яка прожила 103 роки. Ще з часів наших пращурів наші предки свято вірили, що вишиванка є оберегом для всієї родини. І свято берегли її.
Доброго дня, дорогі наші гості! Раді вітати вас в Великокоровинецькому краєзнавчому музеї Чуднівської міської ради. Прийміть, Віталій Володимирович і всі шановні гості, цей дар – хліб на мир, на добро, на любов, на добре здоров'я від Великокоровинецького старостинського округу.
Ми раді щиро і гостинно вітати вас у нашому старостинському окрузі.
З Днем вишиванки вас!
Просимо.
Просимо завітати до музею. Всіх вітаю зі святом вишиванки. Здоров'я, миру, світла, добра, любові, радості. Це роботи. Цей рушник у нас Івано-Франківськ, Снятинська вишивка. Це подарунки музею, а тут багато хто просто ці картини, це роботи нашого старости нашої, Наталі Володимирівни Щабликіної. Да. Не мішай мені насолоджуватися. Ви щоб знали, як це радісно, що ви сьогодні всі до нас завітали. Дякую, Людмила Павлівна предложила, ми підтримуємо. А ми з радістю, ми завжди тільки за. Завжди приїжджайте до нас. Ці рушники – це весільні рушники, яким по 150 теж років. Вони передавалися в спадок від матері, невістки, якщо була донька, доньки. І завжди їх оберігали. А в музеї ще є рушник, там виставка, вона в нас не відкривається, та вітрина, якому більше 300 років. І подарувала його нашому музею Булько Ганна Лазарівна, яка прожила 103 роки. Вже вона покійна давно, її немає, але, ну, річ, яку вона зберігала, їй передавали спадок, вона подарувала в музей Миколі Митрофановичу. Я вас прошу пройти до цієї кімнати. Можна? Дякую. Ми сьогодні на цій стіні експозиції «Життя за Україну» знаходяться світлини наших воїнів, захисників. Воїнів АТО, які загинули на сході України, захищаючи цілісність та незалежність нашої держави. Воїнів, патріотів, які поклали свої життя за мир, за незалежну та вільну державу.
Це всі хлопці з Чуднівщини. На своїй українській землі у пекельній безжальній війні впали смертю хоробрих хлопці Чуднівщини. Ми маємо пам'ятати цей безцінний подвиг їх. Ви теж об'єдналися і багато робили всього того, щоб підтримати їхні родини, підтримати солдатиків, допомагали армії. Згуртувалися всі. Всі стали на захист. Сьогодні, кажуть, доброволець. Сьогодні весь український народ став добровольцем. Дякую вам. Пам'ятаймо, хай священною буде наша пам'ять. Цінуймо мир, чисте небо, ясне сонце над головою. Бережімо свою незалежність. Прошу вшанувати світлу пам'ять воїнів, захисників, патріотів, героїв України, гідних синів, які захищали, стояли до останнього за вільну та незалежну Україну хвилиною мовчання. Дякую. Ну, повернемося до вишиванки. В давнину наші пращури, я говорила, що свято вірили в те, що вишиванка є оберегом. І раніше була вишивка ромбовидна. Перші вишивки, які символізували стихії природи та родючість землі. Омофорні, на які зображені були птахи, тварини, звірі. І нитки. Важливу роль відігравала нитка. На Чуднівщині більшу перевагу надавали червоній та чорній нитки. Червона – це ясне сонечко, а чорна – це земля. Тож пісня.
Як я малим збирався навесні, Іти у світ незнаними шляхами, сорочку мати вишила мені червоними та чорними, червоними і чорними нитками. Два кольори мої, два кольори, оба на полотні, в душі мої оба. Два кольори мої, два кольори, в червоному любов, а чорний то журба. Мені війнула в очі сивина, та я нічого не несу додому, лиш гісточку старого полотна і вишите моє життя, і вишите моє життя на ньому. Два кольори мої, два кольори, оба на полотні, в душі мої оба. Два кольори мої, два кольори, в червоному любов, а в чорному журба. Мене водило по світу життя, та я вертався на свої пороги, переплелись, як мамине шиття, мої сумні і радісні, сумні мої радісні дороги. Два кольори мої, два кольори, оба на полотні, в душі мої оба. Два кольори мої, два кольори.
В червоному любов, а в чорному журба.
Вишиванко моя, моя доле, мій святий оберіг, моя пісне, золоті колосочки у полі і волошки, мов небо блакитні, вишивала барвінком хрещатим ту сорочку моя Україна, насадила добра біля хати, щоб тішалася кожна дитина. Вишивала вона вечорами для синів сорочки і для дочок, відправляла у бій з ворогами, вклавши в душу землиці шматочок. Вишиванко, моя сорочино, вбережи від біди і нещастя, дай же вижити кожній дитині, дай добра усім, миру і щастя. Гірко плаче моя Україна, низько голову вгорі схиляє, її діти стоять до загину. Рідну неньку в бою захищають, та прийде перемога і воля, ступить син на поріг, усміхнеться, зацвіте вишиванкою доля, і миром небо до нас обізветься. Пісня «Моя вишиванка» Таїса Малишева.
Моя вишивана сорочка, неначе долі оберіг, в молитві вишиті рядочки за щастя всіх моїх доріг. Її носити насолода і в будень, і в святковий час. Любов до неї то не мода, вона у серці повсякчас. Моя сорочка вишиванка, хіба що є така краса? Моя сорочка вишиванка, в ній дух народу воскреса. Моя сорочка вишиванка, хіба ще є така краса? Моя сорочка вишиванка, в ній дух народу воскреса.
Землі моєї чисту вроду, де увібрало вишиття, у нім легенди мого роду, у нім традицій майбуття. Прості орнаменти барвисті, читаю їх немов книжки, узорів мова промениста, на всі прийдешні віки. Моя сорочка вишиванка, хіба ще є така краса? Моя сорочка вишиванка, в ній дух народу воскреса. Моя сорочка вишиванка, хіба ще є така краса? Моя сорочка вишиванка, в ній дух народу воскреса. Моя сорочка вишиванка, в ній дух народу воскреса. Моя сорочка вишиванка, в ній дух народу воскреса. Дякую.
Ще раз хочу привітати вас на цьому святі, на цьому дійстві, в цьому прекрасному музеї. Фактично, як ніколи, сьогодні День вишиванки актуальне і велике свято для українців. Частина генетичного коду, яка на полотні вишивається жінками, нашими найкращими жінками, воно завжди буде оберігом для кожного українця. Я пишаюсь тим, що сьогодні Всесвітній день вишиванки. Це єднає всіх українців в всьому світі. Всі наші діаспори сьогодні вдівають вишиванки і показують, що ми етнічна гарна нація. Ми гарний народ, який має мати свою країну і мати свою історію і волю. Хочу в це свято побажати тільки всім добра, благополуччя, злагоди, любові один до одного. Пробачайте один одного за всі негаразди, любіть всіх оточуючих людей. Ну, про вишиванку більш нічого додавати не хочеться, тому що Зоя настільки, пані Зоя гарно все так озвучила, розказала про вишиванку, наскільки це рідне і тепле слово для кожного українця, що вже й додавлять. Але ми сьогодні маємо ще одне всесвітнє свято – День музея. Ну, фактично ми знаємо, що кожен народ, не маючи історії, ніколи не буде мати майбутнього. Так я само думаю, якщо наша громада не буде мати історію, а музей – це прояв історії в матеріальному виразі, я думаю, що ми не будемо мати майбутнього. Тому, пані Зоя, дуже вам вдячні, що ви любите цю справу. Я знаю, що Микола Митрофанович започаткував, ви продовжуєте цю справу. То дуже гарна людина була.
Вічна пам'ять, і що він дійсно віддавався цій роботі, він жив цим музеєм, і ви продовжуєте його справу. Я дуже вам за це вдячний. Хочу, щоб ми дійсно всею громадою, маючи тільки єдиний музей на нашій території, щоб ми сюди докладали максимум зусиль, щоб його зробити кращим. Тому що чим краще музей, тим краще є, що показати всім, хто до нас завітає в гості. Ми маємо пишатися цим місцем. Тому святом вас, зі святом всіх музея, нашої гарної вишиванки. Так, користуючись нагодою, я думаю, що ми почествуємо і привітаємо пані Зою, да, грамотою міської Чуднівської ради.
Дякую.
Зачитаю. Грамотою нагороджується Охман Зоя Володимирівна, директор Кременецького краєзнавчого музею, за багаторічну сумлінну працю, вагомий особистий внесок у розвиток музейної справи, високу професійну майстерність та з нагоди Міжнародного дня музею. Підпис мій. Святом, всього найкращого, хочу вам.
Дякую, мій дорогенький, дякую.
Все, дякую.
Ой.
Три рази.
Давай.
Вже як етнічне, то етнічне.
Олена Петрівна.
Прошу. Да. Да. І квіти, хай вони вам.
Ой, і тут ще й конверт.
Да, все, тепло.
Дякую.
Все.
Я знаю, що ви...
Все.
Я ще дві хвилиночки.
Все, давай.
Колись Микола Митрофанович, коли мені запропонував працювати в музеї, розповів, він багато мені що розповідав. Але коли Віталій Володимирович працював ще в нас тут в Райзі, він каже: Зоя, він молодий, добрий хлопець, і в нього велике майбутнє. І саме головне, що він завжди пам'ятав, що ви йому допомагали з книгою. У нас такі були, що дійсно люди, які з району приїжджали і просили, щоб він писав книгу. Но ніхто ніколи про це не дбав, як її видати. Віталій Володимирович брав участь. Учні, які випускники були, ось Брюхан Віталій Григорович, які дійсно любили Митрофановича. Це у нас неможливо було його не любити, бо це людина світло, який завжди жив по совісті й честі. І я кажу, біля вас така людина, бережімо і цінуймо. Я горжусь. Я горжусь, Віталій Володимирович, що ми, да я скажу, друзі. У мене друзі гарні. Вон стоять Наталя Володимирівна, Ольга Григорівна, Юрій Вікторович, Володя Шиманський, Таїса. Завжди, коли важко, вони прийдуть на допомогу. Коли гарно, в свято, вони теж допоможуть. Дякую. Люблю вас усіх. Світла, любові вам, добра, всього найкращого, миру нам скорішого. І повірте, якщо ми будемо з любов'ю до всього відноситись, ми переможемо. І скоро настане. Просто кожен день скажіть: мир в Україні, люблю Україну.
Люби сусіда, люби тваринку, люби все, воно живе і має душу. І ми маємо це пам'ятати до всього з добром і з любов'ю. Дякую.